Всім привіт! В даному відео я вам розкажу, чому невигідно починати майнінг, починати будувати свою майнінг-ферму в Україні у 2024 році. Зовсім активні мої підписники каналу пам'ятаю, що цей канал створений чисто під криптовалюту, але на початку, як я почав знімати свої відео, я казав, що буду на цей канал викладати не тільки криптовалюту, а ще й інші теми з приводу заробітку, тому сюди ще буду викладати періодично теми продажу, теми майнингу, ну і в принципі інші теми, на яких можна заробити. Сьогодні вирішив зазняти відео про майнинг, поділитися своїм досвідом, чому його невигідно починати у 2024 році. І так, взагалі, що таке майнінг? Давайте почнемо з самого початку. Майнінг – це видобуток цифрової валюти за допомогою спеціального обладнання, яке здійснюють учасники мережі. Простими словами, це процес перевірки та об'єднання транзакцій в блоки, які зазвичай здійснюють шляхом вирішення складних математичних завдань або криптографічних головоломок. Коли майнер-валідатор успішно вирішує завдання, він створює новий блок, який містить певну кількість транзакцій і приєднує його до наявного блокчейну. Тобто майнінг – це ти за допомогою свого пристрою розв'язуєш всякі головоломки, всякі задачі в криптосфері і тим самим розблоковуєш блок монет. Тобто як влаштовані ще монети. Наприклад, якщо якась монета, наприклад, Тон, Ноткоін там і так далі, або Dogs, виходять на ринок, то біржа, чи може там по коду, точно сказати не можу, є кількість цих монеток, це цінність цих монеток. Наприклад, я знаю, що в альткоїнів там їх може бути понад 100 мільйонів. Наприклад, біткоїна там монеток 21 мільйонів біткоїнів. А, наприклад, кожному проєкту видає біржа певну кількість монеток. І от якраз тільки в біткоїну відома, яка кількість монеток, а в всіх інших монетках невідомо, яка їхня кількість. І якраз майнінг – це відкриття оцієї невідомої кількості. Чому невигідно альткоїнам відкривати зразу всі свої монети? Бо на ринку криптовалюти як-не-як працює попит-пропозиція. Чим більше пропозицій, тим дешевше буде ставати криптовалюта. Тому кожного місяцю альткоїни там розблоковують по декілька там блоків своїх монет, тому їм невигідно зразу розблоковувати всі свої монети, бо монети дуже впаде в ціні. В общем, це дуже глибоко я зайшов. Майнінг – це добування нерозблокованих монет в криптовалюті. От, і давайте побалакаємо про те, на чому можна майнити. Перше, це на відеокарті. І одразу зроблю таку примітку, я майнив у себе вдома. А у себе вдома я не міг там вліпити відеокарту, ASIC. От, відеокарта. Ну, на відеокарті можна майнити. Чому на відеокарті, в принципі, не дуже прибутково майнить, особливо з витратами на електроенергію?
От, пояснюю. На по-перше, відеокарту треба як не як в перші вкладення, тобто якщо купити гамно відеокарту, то вона буде гамно збирати, буде ламатися. Плюс для відеокарт треба окрему материнську плату, тобто яка створена під майнінг. Окремо треба свої полички мати, тобто також відеокарти вони шумлять, вони сушать повітря, вони як батарея гріють все. От, і мені в квартирі, тобто у мене ось ця кімната, вона маленька, і щоб тут шумів майнер, тобто шуміли відеокарти, мені просто не хотілося, мені б навіть не дозволили. Мені б грошей не вистачило просто на відеокарту. Тому, ну і плюс відеокарта, вона як не як за рік тільки окупається. Да, вона окупається, це 100%, тобто не то, що там місяць воно пошабашить і зламається там. Ні, вона окупається. Ну, майнінг на відеокартах це треба має бути в окремому приміщенні, там де циркулюється повітря і так далі. Тобто відеокарта у мене зразу варіант відпав. Також хочу так невеличкий відступ зробити. Майнінгом почав цікавитись 2 місяці, а місяць тому почав збирати свою ферму. От, можна також майнити на асіках, це спеціалізований пристрій під майнінг, тобто це така, як ви можете побачити на фотографії, це блок, тобто в якому всередині встановлений кулер по бокам, як ви можете побачити. Ну і самі вентилятори, які працюють і майнять криптовалюту. Тобто це, в принципі, вся система, яка буде тобі майнити, нічого не треба додатково. Треба тільки буде кабель в нього ставити, ну і питання йому дати, щоб він почав працювати. Але також він шумить ще жорстче за відеокарти, дуже сильно гріє повітря, сушить, тобто не під домашні умови. Також є Arduino. Arduino — це такі маленькі плати, які пристосовані чисто для майнінгу. Тобто вони такі маленькі, десь так як розміром, як, в принципі, як мій мізинець, не знаю, як мій великий палець розміром. І добувати вони, звісно, мало, вони там ламаються. Плюс вони працюють від живлення також, тобто їх не можна зарядити там і кинув. От, ну, я так, як всі здогадалися, я майнив на телефонах. Я скупляв отакі телефони на OLX, тобто я шукав більш-менш за приємну ціну телефони. От, ну і напускав їх на майнінг. Починав я майнінг місяць тому, якраз я накупив собі 7 телефонів, тобто це як і планшет був, так і ось як я показував телефони. Чому телефони саме? Ну, по-перше, телефонів є батарея як ніяк. Тобто, як я знаю, що по Україні вже почали вмикати світло. І, наприклад, ну, лічно у мене в комплексі так зроблено, що можна інтернет під'єднати до павербанку і буде якоби інтернет працювати. Бо без інтернету просто не помайниш.
Тому, в принципі, варіант, що у мене там будуть вмикати світло, я не зможу майнити, я вже предвидів, я вже розумів, що може бути така штука. Тому я вирішив саме на телефонах. Можна було на Arduino, але Arduino прийшлось би багато штук купляти. Вони, в принципі, і не гріються так-то особо. Arduino було попроще, тобто ти там зробив і все, і не паришся. Але вони мало збирають, ну і так далі. Тому я вирішив зупинитись на телефоні, плюс як-не-як це можна в домашніх умовах робити, вони там... Тобто менше заморочки. От, ну і звісно, як я вже накупив телефонів, зібрав невеличку коробочку для цих телефонів, вже купив там і вентилятор, і все, щоб воно там все охолоджувалось, там продумав циркуляцію повітря, щоб вони працювали. І тут десь тиждень тому почали вмикати світло, і я думав, що, знаєте, телефони у мене постійно під'єднані до зарядки були. От, і постійне відживлення працювало, тобто вони на сотню зарядилися, буквально світло на 2 години за день вимикають, потім на 2 години знов вмикають і знову 2 години вмикають. Тобто у мене так 2 через 2 було. Чи зараз навіть 2 через 2. І що ви думаєте, телефони вони просто сідали, тобто майнінг він дуже сильно нагружає телефони, він гріє їх. Да, там у мене працював вентилятор, він їх сушив. Ну, не то, що сушив, а він їх охолоджував. Але все одно вони грілись, а через, ну, як ми знаємо, телефони гріються від того, що вони працюють. А якщо вони працюють, то вони жруть, блін, батарею. І от, наприклад, такі моменти, я просто хотів майнинг-ферму запустити як пасивний собі дохід, щоб, наприклад, якщо я оптом скупився з Китаю, то в мене була определена сума грошей, щоб просто погасити ціну за доставку. Або, наприклад, ну, ще для своїх нужд, тобто для наступних своїх цілей. Просто, от, наприклад, 1000 гривень в місяць у мене мало виходить. Для мене 1000 гривень це якраз, тобто, непогано. В принципі, з семи телефонів у мене 1000 гривень при нинішньому курсі криптовалюти, яку я майнив, залюбки мало виходить. І я собі розраховував, що майнинг на телефоні буде, от я кинув собі його і все, і пішов там на навчання, на тренування, у мене воно працює собі, я його не чіпаю. Але як почали вмикати світло, то вдома, так сказати, не завжди всі є. І буває так, що вдома інтернету немає, а немає інтернету 2 години, це прибуток вже, прибутку немає. Плюс, бо у мене є декілька телефонів, які погано батарею тримають, і вони сідають, і вони не майнять криптовалюту, їх приходиться вмикати, по новій запускати. Плюс є декілька телефонів, які від батареї як довго працюють, тобто які від зарядки довго працюють, вони сідають. От, і потім, тобто телефон якби не зарядки, але він вмісто того, щоб заряджатися, потроху розряджається. Я не знаю, як це описати, просто, ну. І, коротше, в принципі, промайнив я так 15 днів і заробив я 50 гривень за 15 днів. Майнити цими телефонами я почав приблизно днів 3-2 назад, але в основному у мене майнинг був на 4-3 телефонах.
Тому 4-3 телефонами я заробив 50 гривень. І якщо порахувати суму, скільки я оплачу за електроенергію, тобто я визначив суму, скільки я заплачу за електроенергію за місяць, скільки отримаю, то мав отримати я якраз 1000 гривень. Але за електроенергію за 7 телефонів я мав заплатити 250 гривень. Це вже вийшло 750 гривень. І, в принципі, мені 750 гривень, тобто достатньо було, в принципі, як-не-як я школьник, у мене нема так особо стабільного заробітку. Да, я заробляю також на криптовалюті, але з Binance гроші зовсім не вивожу. Я якби ці гроші вкладаю в майбутнє своє. От, але 750 гривень, наприклад, на свої там витрати і так далі, непогано було б. Ну, а так як почали вимикати світло, то я вирішив просто закрити свою майнінг-ферму, яка особо так і не розрослась, не розцвіла. Тому, в принципі, в Україні майнить невигідно, вимикають світло, дорого за електроенергію. Плюс я забув підмітити, на відео, коли майниш на відеокартах і на асіках, то вони дуже добре жруть електроенергію. Я пам'ятаю, що рік тому майнер ASIC збирав приблизно за місяць десь гривень 2-3 тисячі, ну там дивлячись від моделі, і електроенергії їв на гривень десь 1000-700 гривень. От, а це роки десь два назад було до війни. І чи скільки там, ну, почти років, та, ну до війни це 3-4 роки. От, це я відео, коротше, дивився. І, в принципі, це, ну, вигідно доволі було. Тобто за місяць він там 2000 гривень збирав, тобто якщо декілька пар таких купить. Зараз це все невигідно, дуже ціни на електроенергію підняли. Тому, якщо ви хочете почати майнити, дуже вам не раджу. Краще, якщо ви дорослий там і так далі, у вас є гроші, просто вкладіться в новобудови або в квартири, здавайте їх людям там, в оренду і так далі. Не лізьте в майнинг, майнинг зараз невигідний дуже. Тому, в принципі, це був мій основний посил відео, що не варто починати майнинг в Україні, особливо у 2024 році. Так, то думаю, на цьому відео закінчить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, всі коменти читаю. Вдячний дуже за вашу активність. Та, в принципі, все. Тому скоро будуть нові відео. Всім пока.